Привіт! Чи всі віруючі є сім'єю Божою? Хто спасеться? Кого Господь прийме? І Ісус Христос сказав, що не всі, хто скажуть «Господи, Господи», увійдуть в Царство Моє. І що Ісус тут має на увазі? Хто є сім'єю Ісуса Христа? Кого Він вважає своєю сім'єю? І Євангеліє від Матвія говорить: коли він ще промовляв до людей, то його мати і брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав йому: ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти. Він же відповів тому, хто говорить до нього: а хто моя мати і хто мої брати? І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом, сестрою і матір'ю. Ісус Христос, Він вважав своїх учнів своєю сім'єю. Вони слухали Його Слово, вони були послушні Його Слову. Ісус Христос, Він дав нам е, дві найсильніші заповіді – це любити Бога всім своїм серцем і всією своєю душею, і любити ближнього так, як самого себе. А що означає любити Бога? Це жити по Його Слову, жити по Його заповідях і виконувати волю Божу на своє життя. А коли ми називаємо себе віруючими, але живемо в ненависті, в гордості, в осудженні, це так не працює. Ісус такого не вчив. І ця віра називається бісівською, про яку писав апостол Яків. Але коли ти справді живеш в любові, це ти є світлом і сіллю, де би ти не знаходився. І жити по Слову Божому кожного дня, тому що Ісус Христос сказав, що саме моїх учнів впізнають по любові. І ми кожний прийшли в цей світ, щоб виконати волю Божу на своє життя. Вона для всіх однакова, але не всі її приймають. Тому, якщо, можливо, ти шукаєш істини, справжньої, чистого Євангелія, такого, якого залишив нам Ісус Христос, такого, як навчали нас апостоли, апостольське вчення, тому я щиро запрошую тебе в наш чат, де ми кожного дня вивчаємо Слово Боже, де ми пізнаємо істину. Ісус Христос сказав: пізнаєш істину, і істина тебе вільною зробить. І ці слова я зрозуміла тільки в двадцять дев'ять років, що це насправді за істина. А істина – це є Слово Боже всередині тебе. Тому я тебе щиро запрошую, напиши мені, і я тебе з радістю додам до нашого чату. Амінь.